Це називається солідарність. Рівненські журналісти зібрались під стінами обласної адміністрації на мовчазний протест. У такий спосіб вони висловили свою незгоду з побиттям українських та іноземних колег, які висвітлювали події Євромайдану у столиці. Нагадаємо, під гарячу руку спецпідрозділу «Беркут» потрапили більше півсотні медійників.
Ми насправді прекрасно розуміємо, що від рівненської обласної влади не залежить об'єктивне розслідування фактів побиття журналістів в Києві, фактів побиття дніпропетровських журналістів. Ми це розуміємо, але ми хочемо, щоб рівненська влада заявила свою позицію, яким чином звернулася до президента, до Генеральної прокуратури, до Міністерства внутрішніх справ з вимогою термінов-, термінового, об'єктивного і ретельного розслідування фактів побиття наших колег-журналістів.
Рівненські медійники зібрали під зверненням до керівництва області і міліції шістдесят два персональних та колективних підписи. У зв'язку з відрядженням голови облдержадміністрації Василя Берташа під час акції з журналістами поспілкувалась його заступник Світлана Сад. Вона заявила, що, як і всі нормальні люди, засуджує надмірне застосування Беркутом сили проти журналістів і переконана, що на Рівненщині таких фактів не буде.
Я переконана в тому, що е, утиски, побиття і якихось інших прецедентів щодо засобів масової інформації, так само як і до людей, які висловлюють свою громадянську позицію, в нас не буде.
Звернення із підписами журналісти вирішили передати особисто голові адміністрації Василю Берташу, щойно він повернеться із відрядження, а самі вирушили до обласної міліції. Її керівнику підготували аналогічне звернення, щоправда, з додатковим пунктом – не переслідувати рівненських медійників за висловлення їхньої громадянської позиції. Мова йде, зокрема, про місцевого власкора одного з центральних телеканалів, якого звинувачують у хуліганстві за те, що під час однієї із акцій запускав у небо повітряні кульки із портретом керівника держави.
На сьогоднішній день провадження поки воно ще є, але я, я надіюсь і думаю, що про, якщо з вашою допомогою, хто там був, хто що бачив, яку інформацію надасте, буде відповідно прийнято е, об'єктивне, неупереджене процесуальне рішення. Повірте мені, що е, рішення буде прийнято в рамках того чинного законодавства, яке на сьогоднішній день у нас діє.
Начальника обласної міліції на місці не було, тож з журналістами спілкувався його заступник Геннадій Юрчук. Він зареєстрував звернення медійників, пообіцявши передати його за належністю. А від себе додав, що засуджує масове побиття журналістів спецпризначенцями. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».